І всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо Stray. Почати гру, продовжити. Продовжити. А я не знаю, де ми там закінчили, але ми десь закінчили. О, кіт потім. Ага. Ми закінчили тут, а? А що ми тут робили? Я в душе не чаю. Так, та то ми вниз пригаємо. Ну так. А на що нам сюди, мені цікаво? Ну, типу. Ну. Я думав, я якось магічним образом. Магічним чином відкрию. Музика хороша. О, запам'ятати. Ти запам'ятав? Це дерево ди, е, диво науки. Це дивовижно, що людська винахідність знайшла собі е, створити рослини, які е, розцвітають без сонячного світла. Органічне життя потребує дерев, щоб очистити мі, е, міське повітря. Роботи цього не потребують, але вони все одно піклуються про них. Це е, саме це, чого хотіли б е, люди. Угу. Так це я ходжу вже по колу. Це я ходжу по колу, у мене нема е, визнаного маршрута, де я іменно мені треба і куди. Маршрут, я знаю, ми йшли в... От сюди, от сюди ми йшли. От сюди ми йшли, і там є два а, чебурека. Два чебурека, які роблять а, якусь... Та ти дорогой, бляха-муха! Я ж тебе наліво цикав. Я тебе наліво вів, направо вів, на всередину вів. А ти, а ти, то десь так. Ого, ти пригун. Фіга пригун.
А, так, давай сюди. Давай сюди. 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 Так, ось тут є ці два чебуречка. Молоді чебуречки. Ну і що ви мені цим хочете сказати? Що я з- з- зря оце все робив? Ну і нафіга я сюди прийшов? Може кинути? Ні, не хоче. Не хоче. О. Та тут такі люди. Вже й не люди. Окей, я просто думаю, може якась сцена піде, вони там почнуть говорити, чи мені... Ой. Лохи! Лохотрони! Ці. Ну так, що кіт та таку фігню має. Це я розумію. Оце я розумію. Ой. Ні, тільки не знову. Ну я ж кажу лох. Наївся блох. На лавочку. І, і. І все. І сів на лавочку. Куди нам тепер йти? Куди нам прямувати? Тут ж нема нічого цікавого, мені кажеться.
Я ж ті, от нащо мені сюди? Я ж сюди ходив уже сорок раз. М, ну давайте ще раз підемо до... Я щ- е, чищу ганок мого магазину знову. Перестань гра... е, а, гратися над моїм магазином, не зграбний ти негідник. А. Ну прям там. Я, кстати, лапки замічу. У мене лапки свої дубані. Ти виглядиш розумно, тобі. Е... О, так, всі навколо знають цей символ, це outside. Так, окей. Вони е, живуть на верхніх поверхах району. Про це ти можеш поговорити з Момо. Е, Момо я говорив, він мені ніфіга нормального не розказав. Він якийсь е, незрозуміла тварь. Де ой? Він якийсь незрозумілий. Я йому кажу одне і мені каже інше. Як можна зрозуміти його? Як? А, так, давай сюди. Давай туди. Давай сюди. Окей, окей, давай сюди. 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 Давай до нього підберемось. Чому би і ні. Ще раз до нього прийдемо, скажу, ну йоханий бабай, момошка. А... Так, Момо. Так, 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 так. Е, А, які залишилися. Вона а, була справді хороброю, знаєш, найбезстрашнішою особою, яку я коли-небудь зустрічав.
Це мій записник, я буду останнім, хто приєднається до аутсайдерів. Я останній, хто залишився. Так, окей. Аутсайдер, окей. А куди нам йти то? Момо, момошка, момошка, незрозумошка, кажи, без. Ну, аутсайдер, я поняв, я зрозумів. Вони там колись хтось там жив. сорок років тому, коли ще. Коли ще щось було популярне, а зараз ніфіга нічого не популярне. Е! Чебурек. Ти вже не, не чебурек, ти вже. Ти вже відчебурекався. Куда мені прийти, мені цікаво? От, от куди? Я таки, кстати, не подивився, куди нам йти. От, от, кстати, от, так. Кстати, якось так. О, кстати, дверки. Що це за звук за дверима? Напевно, здалося. Не, братан, не здалось. О, нотатки. Нотаточки. Записники та й записники, а що мені робити з тими записниками, та? Ну, окей. Ти дурак. Так, ідемо сюди. У-у-у-у-у-у. Я залишу на, це на вулиці, а наступного дня е, зурки зжерли його повністю. Божевілля чи не так? Вони можуть їсти все. О, так, всі навколо знають цей символ. Вони живуть на верхнього поверху.
Тонний аркуш? На жаль, я не граю на музиці інструментах. Так, окей, щас секунду. Зараз подивлюся, хто грає. Я не знаю, що тому принести. Я не. Мені. Ну, було б цікаво, що, ну, типу, мені ж треба щось принести, я так розумію, тому не мо, момо чи що. Щось таке. А що принести я в душі, душі не, не це, а ну, може поговорити з тим. Ти трохи схожий на маленького сурка, принаймні здалеку. Вони... Всі кажуть, спитай Момо. Момо, йоп твою е, конфетку, що ти наробив з людьми? Вони тепер будуть мене до тебе посилати, йохну бабахну. Я що, зря прийшов оцього? А ну-ка, де той мама, момо, мамі, му-му-му. Не зрозуміло, що. Ой, момо, момо, як ти мене вже замомо. Замомошив своїми оцивоми. Мені тільки до нього треба. А я не знаю, нафіга воно мені. Я до нього вже який раз ходжу, там ніфіга нема. Ми... А, ми запрограмовані бути рабами, але в, е, ми, з- е, ми маємо душу. Сподіваюся, що одного дня аутсайдери знайдуть вихід з цього пекла. Момо. Молодець. Питай Момо. Зрозумів. Зрозумів, а ну-ка, я точно додому треба. Ну, нарешті, я знайшов того, хто тут грає.
Мгм. Я не знаю, ну я ледве-ледве його знайшов. Тут просто така муть з цим всім, що капець. Ну я знайшов, він грає гарно, просто. Ще б мені енергетика три вроді би дає. Один, два, ну, допустим. Ну, коротше, багато треба. Енергетика, щоб купити кабель. От кабель. Купити надо. А в мене ще скільки? Три, шість, сім. Нотатка, нотатка один. Угу. М. Я вже зрозумів. Е, о, спасибі за мелодію, я практикуватимусь. Братан, в мене ще є. Фігач. Надо, звісно, це все прослухати, ну окей. Я зараз прослухаю всі пісні, потім а, найду енергетики і вернусь. В общем, а, я думаю, що можна на цій а, ноті закінчити цю гру. Або якщо ви хочете продовження, то кажіть. Бо я щось в мене. Я вже не знаю, що. Я не знаю, де що, що, що тут шукати і знаходити це прям. Це тут лазити треба по всім гаражам, по всім цим. Ладно, поки що на плейліст в описі під цим відео буде всі посил... ну, посилання в описі під цим відео на плейліст. Пос... Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайки, напишіть коментар, до наступних роликів, до наступних проходжень. Всім пока.